Друзі, нам часто задають аграрії питання, а чо, чому всходи пшениці, коли взійшли, вони жовті, от як тут на цьому полі. Друзі, одна із причин – це вис- велика глибина сівби, от, мабуть, понад шість сантиметрів, ви бачите. І тому рослина отримала вологу, вона всходила, але вона вже втратила енергію. І ви бачите, вона, вона далі потім позеленіє весною, підживемо, але на даному от полі в даний час вони жовті і занадто великої глибини. От для прикладу можна зелену рослину взяти. От для прикладу ми беремо рослина поряд, яка зелена. Ви бачите, вона посіяна десь на глибину півтора-два сантиметра, але вона зелена. От відповідь на ваші запитання, чому рослини жовті? Із занадто великої глибини.